Е, хочемо показати вам, трошки зробили, полегшили, скажімо, рульове в двадцять п'ятку, бо воно дуже дубове. Пішли, Паша, ближче подивимося.
Рулетка, де?
Рулетка.
На столі.
Чуть не сказав де. Був у мене Т двадцять п'ять старенький.
Тримайте.
То я цим макаром зробив, то там легше рульове було. Ну, то він такий. Продався. Коротше, е, в стандартній комплектації виходить у нас рульове повний ход повернути.
Руля.
Три оборота виходить. Півтора оборота вправо, півтора вліво. Ну, запасу черв'яка хватає, скажімо, до шести оборотів. Ну, да, да.
Тобто в два рази хватає.
О, так що рішив я ще на тому тракторі обрізати цю сошку, вкоротити її. О, вкорочена сошка, виходить, що я не півтора оборота зараз кручу, ну, приблизно два з половиною, бо до трьох опасно було вкорочувати. Два з половиною оборота крутити легше, ну, в принципі, більше оборотів, там на один оборот більше.
Довше крутиш, легше.
Да, ну нормально, легенько, а якщо косарка взаду є, взагалі ладошкою крутиш. О, то гідроусилителя навіть не дуже ще поки хочеться. Так що длина нашої, вон, вона обрізана, варений усилитель, тут воно заварене, там обточене. О, от наша повна її длина вийшла двадцять три сантиметри. Не пам'ятаю, по-моєму, сантиметрів шість чи сім викидав. Може й коло вісьми.
Ну це хто буде дивитись, той буде на своє дивитися.
Да, да, ну загальна длина, обща длина повністю, виходить двадцять три сантиметра. Менш, да, від краю до краю, тому що менше не, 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 ну, тоді може не хватити черв'яка, щоб повернути.
Від краю до краю. Менше.
О. А ще в одному тракторі, е, що я зробив? Зроби паузу. Включив?
Да.
От теж з мого старого трактора, от тупо добавка, е, додається це плече. От ця сошка. Тут система така, або ту вкорочуєш, або цю додаєш. О, но, е, <coughs> та тоді була довга. Якщо та довга, то цю довгу нельзя. О. Ні, наоборот, наверно. Ну, коротше, цю я викинув, а ту е, до, зменшив. Тому що звужував колію і ця мені впиралася в це.
Впиралась.
Да. Я цю викинув, тоді була та довга і ця довга, було нормально. Ну коли вже та була дуже довга, а ця коротка, тяжко повертати. О. Тепер вони приблизно, може, й однакові, я щось цю і не міряв. Рулетка в кармані. Може, ця з тою сходиться. Ні, не сходиться, все-таки ця менше. Ця має, скажімо так, вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять. А мала вона двадцять сім. О.
На десять сантиметрів.
Да, да. Ну тут не, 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 не десять. Тут від центра до центра було добавлено сім, сім з половиною.
сім з половиною.
Да. А значить, та вкорочена на сім з половиною, ну десь сім-вісім. Коротше, загальна довжина має бути двадцять три. Просто тоді два з половиною оборота руль до кінця вправо або до кінця вліво. Общий ход виходить п'ять оборотів, не три, а п'ять. Кому підходить, можна вкоротити, там гарно заварити і взагалі класно. Ну, все, тут більше претензій по трактору нема. Супер, всім до побачення, нових відео чекаємо.